Я рада вітати на зв'язку із студією вже зараз Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь у 2010-2011 роках. Пане Романе, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пані Христино.
Я дозволю собі і вас запитати, як ви ставитеся до обсценної лексики на протестних акціях, які проходять зараз в Україні?
І я до неї, в принципі, ставлюсь негативно, де б вона не звучала. А тим більше, коли вона має таке публічне вираження на протестних акціях, її тиражує телебачення. Ну, даруйте, можливо, я виглядаю як консерватор, але я категорично не приймаю цієї лексики ніде і ніколи. Ну, хіба що, коли рука зривається, коли гайку якусь закручую, то там можна пройтися по пальцях, збити, тоді можна про себе матюкнутися, а так використовувати це по відношенню до навіть опонента, противника, навряд чи доречно.
Дякую за вашу думку. І, звісно, вона має право на існування, і її підтримують велика кількість українців. Так, сьогодні побачимо, звичайно, результати і нашого опитування в кінці програми. Ну, а з вами, пане Романе, хотілося б поговорити про перспективи зустрічі на рівні лідерів, бо саме це зараз просуває українська сторона, і саме про це мова йде, в тому числі в форматі стамбульських перемовин. На вашу думку, чи можливо це з огляду на реалії на землі, як то кажуть?
Я дивлюсь на те, що говориться, як на абсолютно правильний, доречний тактичний інструмент. Бо це той випадок, коли пропозиція ця звучить, а у відповідь буде мовчанка або всяка відмова, яка є зайвим доказом того, що ні Москва, ні фюрер, ні його кліка не збирались і не збираються вести конструктивні переговори. Якщо переговори вони ведуть, то вони ведуть їх лише з метою, щоб використовувати як інструмент війни, або дурачити голову Трампу, або ще щось демонструвати, але не вести конструктивний діалог. Сторона, яка виставляє ультиматум, вона, їдучи на зустріч, не їде вести переговори. Це несумісні речі, і тут зрозуміло. А тим більше фюрер московський, він несе себе настільки високо, що, зрозуміло, для нього якісь зустрічі там, тим більше вирішувати якісь проблеми. Я переконаний, що принципово цієї зустрічі може не відбутися взагалі ніколи.
Але тактика української сторони і позиція тут президента Зеленського абсолютно правильна. Про це треба постійно говорити. До речі, вони ж один на один і не зустрічалися ніколи. Тому яка з того, скажімо так, в нинішній ситуації користь, коли зрозуміло, що для фюрера московського він бачить себе лише, можливо, в колі Сі Цзіньпіня, Трампа. Але Трамп не бачить такого кола зустрічі.
Ну, трошки додам лише, що речник диктатора Російської Федерації Дмитро Пєсков висловив сумніви щодо ймовірності проведення зустрічі між Путіним і Зеленським до кінця серпня 2025 року. За його словами, така зустріч мала би підсумувати врегулювання конфлікту та закріпити вже досягнуті домовленості. Умовно кажучи, та ні, не умовно, а відверто кажучи, закликають підписувати капітуляцію, якщо дуже хочеться зустрітися. Та? Чи можна пройти такий надскладний процес за 30 днів? Очевидно, що навряд. А з приводу, до речі, зустрічі Путіна цього тижня подейкують, є можливість розмови Ердогана з Путіним і Трампом про зустріч лідерів в Стамбулі щодо війни в Україні. Раніше президент Сполучених Штатів підтвердив можливість візиту до Китаю і не виключив проведення там зустрічі із російським президентом. Тож все-таки, чи можна собі уявити в Китаї, напевно, марення Путіна, де з ним говорять на рівних лідери інших країн?
Пані Христино, ще по першій частині я якось забувся про один факт, мушу його сказати. Зверніть увагу, як я казав, тактично правильно інструмент, так вибудований, пропозиції, давайте, давайте, давайте бачитися.
Угу.
Але, наприклад, ну, мені далеко думати там про ці речі. Однак я не уявляю, умовно кажучи, як можна подати руку вбивці, кримінальному злочинцю і так далі. Ну, хіба що, щоб його там уколоть голкою якоюсь з отрутою. Оце можна допустити. Тепер, що стосується розмов про зустрічі в Пекіні. Як відомо, московський фюрер збирається туди, чи то в кінці серпня, коли буде Пекін святкувати перемогу в війні проти мілітаристської Японії, як вони це кажуть. І разом, я так розумію, вони збираються планувати святкування завершення Другої світової війни. Ну, це той акт, який підписав Кузьма Дерев'янко, генерал, українець за походженням.
Угу.
Хоча падлюка не менша, ніж Путін. Так от, виходячи з оцих от оголошених уже свят, на моє переконання, Роль Сполучених Штатів то в завершенні Другої світової війни величезна, і особливо в перемозі над мілітаристською Японією, як кажуть китайці, як кажуть в Москві. Але це не шанується Пекіном, не шанується і Москвою. Тоді виникає питання, а що там робить Дональду Трампу? Це перше. Друге, як видно, в якій він ролі буде там? А за посередництва Сі Цзіньпіня він буде вести переговори з Путіним, чи вони втрьох будуть ділити світ, як це пише зараз московська преса фюрерська. Ну, насправді, з точки зору постановки питань, змісту діалогу, його там не видно як такого. Тому, як би там не відносились ми до Дональда Трампа, але він там нема його на цих подіях, якщо їх можна так назвати. Більше того, там же зрозуміло, що вони будуть планувати подальшу війну. І зрозуміло, що подальшим об'єктом цієї війни Китаю і Російської Федерації є в тому числі Сполучені Штати Америки. Тому очевидно, що розвідки всі американські, вони будуть добре поінформовані про це. Звідси, ну, який предмет може бути у цих зустрічах і балачках між Путіним і Трампом?
Залишимо це питання поки що відкритим і уважно спостерігаємо. Стосовно Реджепа Таїпа Ердогана, який от хоче все-таки якось зібрати докупи і Зеленського, і Путіна, на вашу думку, видає бажане за дійсне, коли говорить, що таке в принципі можливо? Чи можливо, має якісь козирі в рукаві, про які ми не знаємо публічно?
Трамп і Ердоган відносяться до категорії людей, які бачать себе над усім світом, над усіма людьми. І вони переконані обоє в тому, що московський фюрер – це також звичайна людина, з якою вони можуть про щось домовитися. Вони помиляються обоє. Для Путіна важлива розмова з Таїпом Раджипом Ердоганом. Для того, щоб вчергове світ побачив, а особливо скільки там лишилося 140 мільйонів в Російській Федерації, що з ним ще хтось говорить. А тим більше, якщо це буде Ердоган чи Трамп. Однак ні про які зустрічі із Зеленським Путін домовлятися не буде, в тому числі і через Таїпа Раджипа Ердогана.
А зустрічі можливі були у форматі, коли нормандському зустрічалися там канцлер Німеччини, президент Франції, там могли ще бути запросто прем'єр-міністр Великої Британії і так далі. Тоді така зустріч, вона якби видавалася можливою, бо фюрер сидів серед європейських лідерів. А що стосується в ситуації, коли Таїп Раджіп Ердоган, умовно кажучи, посередник в розмові між московським фюрером і президентом України, ну, чесно кажучи, таку зустріч я не бачу не з точки зору, що я її не хочу, чи її не видно з українського боку. Вона може бути. Інша справа, що вона на біса потрібна, але в нинішній ситуації, з точки зору тактики, ну, правильно, як я сказав, вірно робить президент України, що про це говорить. От тільки Путін на це погоджуватися не буде. Бо його інструмент сьогодні ключовий – це затягування переговорного процесу, це гра в Дональда Трампа. І тому, зверніть увагу, він підлещується весь час до Дональда Трампа, навіть коли той оголошує йому 50-денний ультиматум. Хоча 50 днів ультиматум не може бути, це вже не ультиматум. Однак в такій навіть ситуації московський фюрер підлещується. Тому в даному випадку ота початкова фраза раннього Дональда Трампа, яку весь час Дональд Трамп для себе повторював, а він з ним ніхто не говорить, тому він говорить тільки зі мною. Ну, Дональда Трампа заткнуло трохи, коли Макрон поговорив із Путіним. Але ну, Трамп – це ж не та людина, яка пам'ятає подібні речі. А от що стосується власного приниження і от того, на що натякнула видання New York Post Дональду Трампу, що Путін розуміє тільки силу, і якщо ви, пане президенте, не будете проявляти силу, то він по відношенню до вас буде знущатися. От такий варіант дієвий. А нинішні ці розіграші легенькі, які влаштовує фюрер московський Трампу через Віткоффа і так далі, це речі, які явно грають на користь Путіна. І тому в темі зустрічатися з президентом Зеленським за посередництва навіть Таїпа Раджіпа Ердогана, ну, не працює абсолютно. Ніяк воно не працює в цій ситуації.
Пане Романе, ви згадали насправді про 50 днів. 14 липня, якщо не помиляюся, Дональд Трамп заявив, що він їх дає Путіну. У вас зараз є розуміння, <laughs> про що йде мова, на що саме він дає ці 50 днів? Бо, ну, знову ж таки, виходять представники Держдепартаменту в особі Темі Брюс наразі і кажуть про те, що ну, насправді мова тільки про вікно можливостей, щось може статися от в межах цього часу, а може не статися. І знову розмиваються ті тези, які доволі радикально, як здавалося б, озвучує американський президент. Ці 50 днів взагалі, от на них важливо зараз фокусуватися, чи це ні про що?
Пані Христино, ви ставите блискуче питання. Насправді нині, якщо сказали на цьому тижні не буде, значить не буде ніколи. Час настільки швидко біжить, а ситуація змінюється ще швидше, що я не випадково сказав, коли кажуть 50 днів, то не треба говорити слово перед цим ультиматум. Тому що це вже не ультиматум. Це вже забула балачка, від якої не залишиться в пам'яті абсолютно нічого. Ну так як приблизно у фразі, яку ви використали на початку, сказав Пєсков про те, що зараз це неможливо, а за словом зараз, а коли? Значить ніколи. Я тільки так розшифровую подібні фрази в нинішньому мінливому, непрогнозованому світі в присутності таких фігур, як Дональд Трамп. От, бо тут московський рашист, він зрозумілий, він КГБшник. В нього принцип вбити, втекти, вкрасти, втекти, подлянку зробити, збігти і так далі. Тому він буде використовувати ці моменти, тобто такі короткі дії. Ну а Дональд Трамп цей робить тільки один крок. Він один крок робить, забувається, що він робив, перебігає в іншу сторону, знов щось робить. І таке йде хаотичне нагромадження, з якого є тільки один прогнозований принцип. Він настільки шокує суспільство, країни, партнерів, що про попередній шок люди дуже швидко забуваються. І, власне, в цьому і є його ця унікальність. І от якщо з одного боку уявити, що працює КГБшник, який працює за принципом украсти і втекти, а у другий буде просто шокувати певними фразами, ну, результату не буде ніякого. І тому так воно і рухається. А 50 днів дали, щось наговорили, потім Рубіо пояснює одне, а там всі ці речники адміністрації, Держдепу, Пентагону все це розділили далі на три. Ну, а потім, коли почали говорити конгресмени, то воно взагалі вже втратило будь-який сенс. Тому, коли сказали про 50 днів, я одразу так собі подумав, ну, збереться Палата представників на осіннє зібрання, та й тоді відновимо якусь балачку от, навколо цього. Ну, на моє переконання, тут важливо, що ультиматум слово – це як сигнал про те, що Дональд Трамп риторично повернувся до України. Ну, то можна різні причини шукати, але словесно він дійсно повернувся до України, почав говорити, хоча на другу частину того, що він уже казав в перший день, він дезавуював. Ну, а через 50 днів він, в принципі, може й забутися, що він говорив про ультиматум.
Угу.
Але тут важливо що, пані Христино, що це серйозно акцептовано європейцями. І вони кошти виділили, контракти вже підписані, робота йде. Який толк буде з того Америці і Трампу? Я мало вірю в те, що все це буде акцептовано серйозно Дональдом Трампом. А от Америка, система, держава, вона це акцептувала вже, вона почала працювати. І, зокрема, <clears throat> навіть поява онлайн на Рамштайні Піта Гегсета, це вже свідчить про те, що ну, десь пробило. І зрозумів, що тут треба бути. От, не знаю, наскільки довго, але для мене це вже був аргумент, що щось таки там почало якось розвертатися. Наскільки надовго, ну, будемо дивитися. Хоча, чесно кажучи, в мене такої впевненості, вивчаючи ці фігури і Дональда Трампа та й Піта Гегсета, не можу сказати, що це надійні партнери от, з точки зору інтересів і їх власних інтересів Сполучених Штатів.
Угу.
Я вже не кажу там Європи чи України. А якщо до цього додати, що вони так спішили втекти з Європи, що застряли на Близькому Сході і невідомо, коли вони добіжать до Індотихоокеанського регіону, ну, поки каденція завершиться, навряд чи вони туди дістануться.
Ну, з Європи, може, і тікали, але от тактичну ядерну зброю у Великобританії вперше з 2008 року все-таки залишили. Ну, так теж цікавий момент.
Те, що стосується ядерної зброї, то особливість британської ядерної зброї в тому, що вона знаходиться весь час в динаміці.
А в чому є дефіцит в Сполучених Штатах Америки? Насправді, і з точки зору стратегічної значимості, британська ядерна зброя, як і французька, є унікальною. І це розуміють і вороги, і погані союзники, такі як Сполучені Штати Америки нині для Франції і для Великої Британії. Динамічне перебування статусу ядерної зброї не дає можливість її фіксувати і прицільно по ній бити. І це дуже важливо. І це розуміють французи, і це розуміють британці. Не дивлячись на те, що там в сумі не більше 600 одиниць, але вони співвимірні по силі удару із тими 4 чи 5 тисячами, які є окремо в Російській Федерації, в Сполучених Штатах Америки.
Дякую вам за це уточнення. І, пане Романе, я не можу вас про це не спитати, тому що увагу на це звертає Андрій Клименко з Black Sea News, моніторингової групи по санкціях та свободі судноплавства. Власне, оті от спільні навчання «Захід-2025» у вересні, які мають відбутися в Білорусі з Російською Федерацією, вже проведені навчання в травні 25-го року Балтійського флоту. Є розуміння того, що на території Білорусі вибудовується відповідна інфраструктура, паливно-мастильні якісь бази, польові шпиталі. В Калінінграді проводять тренінги і навчання з цивільного захисту і багато інших речей, в тому числі і риторика Росії на Європу можуть побіжно свідчити про те, що таки готує Російська Федерація удар по країнах Балтії через Білорусь, звичайно. Наскільки ви таку ймовірність бачите в менш-більш короткостроковій перспективі, можливо, на найближчу осінь?
Те, що стосується цього напрямку, скажімо, то я би говорив так, от починаючи від кордону там морського Швецією, Фінляндією, далі всі Балтійські країни і Польща, тут йде нарощування сил і формування боєздатних ударних підрозділів для того, щоб їх застосовувати у війні проти країн Балтійського регіону, як вони це називають. На даний час розроблено декілька варіантів операцій, про це досить ретельно писала Rand Corporation у своїх розвідках. Про це є матеріали в Bild, про це є матеріали французькій пресі, зокрема видання «L'Express» цим постійно балує читачів, де вказано про навіть конкретні плани напрямків ударів в районі Балтійського моря. А те, що це розглядається серйозно, про це свідчить навчання, які ведуть країни НАТО. От вони розпочалися після Нового року і фактично не припиняються.
В інших в регіонах Балтійського моря, на суші, на морі, в повітря відпрацьовуються найрізноманітніші варіанти, в тому числі виконання завдань, прийнятих відповідно до санкцій Європейського Союзу, блокування цього сірого флоту, танкерного так званого. Я вже не кажу, що європейці зрозуміли, що тільки так можна захистити свою підводну інфраструктуру. Тому що, бачите, у рашистського флоту такі якірні тримачі, що вони постійно чомусь у них випадають якорі, вони їх тягнуть за собою і рвуть в Балтиці всю систему комунікації.
Так.
А там на даний час більше 40 різних кабелів, комунікативних систем і так далі. Тому це несе в собі дуже велику небезпеку. Тому і Балтійський вартовий, це операція НАТО, яка проводиться, вона проводиться вже 2 місяці, свідчить про те, що це дуже напружений напрямок. І ми вже маємо останні тижні супровід оцього сірого танкерного флоту військовими російськими кораблями. Тобто там напруга зростає. А якщо до цього додати сутички в повітрі і збиття повітряних суден, от в тому числі, які траплялися вже, це свідчить про те, що напруга на Балтиці зростає і дуже висока ймовірність того, що сутички можливі і, як мінімум, можна прогнозувати, про це пишуть французька, німецька розвідки, можливі використання диверсійних груп для закидання в тил в цих державах і Скандинавського півострова, і таких держав, як Балтійські, і Польща.
Угу. Так.
А по повсякденному режимі Російська Федерація тримає дрони над навіть окремими підприємствами, я вже не кажу над портами на Балтиці всіх цих держав.
Угу.
Тобто можна говорити про те, що йде безпосередня підготовка до ведення бойових дій у цьому регіоні. Наскільки швидко, як буде прийняті рішення, якщо говорити про підготовлену інфраструктуру, пані Христино, вона не готова на даний час для забезпечення такого контингенту сил. Якщо б мене запитали, на що треба орієнтуватися, ну хоча б на таку ситуацію, як була <clears throat> восени 2021 року на кордоні Росії і України, де зосереджені певні сили.
Угу.
На даний час такого немає.
І що стосується навчань, то ці навчання перетворяться, скоріш за все, в Білорусі в бульку мильну. Чому? Тому що не вистачає потенціалу на даний час в Білорусі, щоб прийняти ту кількість, яка планувалась. Ну, а те, що може бути, то це такі собі свого роду потішні війська, які будуть продовжувати відпрацьовувати і відпрацьовувати якісь ігрові схеми, так само, як було це раніше по відношенню до України і країн Балтійського регіону.
Угу.
Але інфраструктура, в чому ви абсолютно зазначили вірно, розбудовується. Причому вона розбудовується, включаючи в тому числі і ядерні сховища, тобто сховища для ядерної зброї, і навіть шахтно-пускові установки для стратегічних ракет балістичних.
Так. Пане Романе, дякую вам. Говорила б іще, і насправді цікаво, чим це може увінчатися, включаючи знову ж таки певну кількість зовнішніх факторів, коли ми говоримо, наприклад, про Білорусь і Росію, можливо, про Китай в цьому аспекті, але це буде темою нашої наступної зустрічі. Я дуже сподіваюся. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь у 2010-2011 роках, був з нами на зв'язку.
Дякую.